Добрий день, шановні депутати, добрий день, українці. Сьогодні народ України та президент хочуть миру, як ніхто інший, і всі над цим працюють. І ми дякуємо Сполученим Штатам Америки, нашим європейським колегам за підтримку і за діалог, який є сьогодні. Але єдиний, хто не хоче миру, це Росія. Ми це відчуваємо в наших домівках, ми це чуємо в нашому небі. І наша головна гарантія безпеки – це сили оборони, сміливість, винахідливість нашого українського народу. Україна вже стала світовим лідером у безпілотних технологіях. Ми створили ринок дронів, власний безпілотний флот, ракети, системи РЕБ, боєприпаси, перехоплювачі шахедів. На полі бою подвиг українських воїнів безапеляційний. Саме вони тримають фронт, і ми зобов'язані їм усім нашими домівками, сім'ями, свободою. Але треба сказати, що жодна країна світу не була готова до викликів такої повномасштабної війни. Якби не громадянське суспільство, донати українців, робота волонтерів, фондів, допомога кожному підрозділу, якби не підтримка наших західних партнерів, нас могло б уже не бути як держави. Усім разом, об'єднавшись, ми зробили неможливе. Я дякую кожному українцю, кожному волонтеру, кожному партнеру, хто продовжує цю роботу щодня. Але сьогодні залишається велика кількість проблем, які необхідно терміново вирішувати. Паперова армія, радянські підходи, надмірна бюрократія та збої в забезпеченні фронту. Усе це заважає військовому на передовій діяти максимально ефективно і надійно захищати свою землю. Я йду на посаду не як міністр, який побудував цифрову державу, створив Дію, а як людина, команда якої з 22-го року багато часу працювала на війну. Завдяки роботі нашої команди та підтримці президента в Україні з'явилися старлінки, армія дронів, лінія дронів, Brave One, система мотивації, United 24, перший у світі Amazon для війни Brave One Market. Ми допомогли реалізувати серію асиметричних операцій проти ворога, які провели ГУР та СБУ. Але ми не просто реалізували окремі проекти. За цей час створено з нуля інноваційні ринки, яких раніше не існувало. На початку вторгнення в Україні було 7 компаній, які робили дрони. Сьогодні 500. РЕБ було 2 компанії, сьогодні 200. Приватних компаній, які виробляли ракети, не було зовсім, сьогодні більше ніж 20. НРК було 0 компаній, стало понад 100. Ми почали системно шукати асиметричні рішення там, де класична війна була для нас занадто дорогою або неможливою. FPV-дрони замість ПТРК для знищення бронетехніки, дрони-коптери замість дефіцитних боєприпасів та артилерії, українські ланцети замість хаймарсів, перехоплювачі як частина системи ППО. Лише полк НГУ «Лазер», який ми підтримали з нуля, знищив ворожої техніки на 15 мільярдів доларів. Або наш спільний проект з групою СБУ «Альфа», завдяки якому знищили понад 300 одиниць ворожої ППО тільки в 2025 році. Або лінія дронів, яка знищує кожну четверту ціль на фронті.
Проте сьогодні не можна воювати новими технологіями зі старою організаційною структурою. Необхідні комплексні зміни. Наша мета – змінити систему, провести армейську реформу, покращити інфраструктуру на передовій, викорінити брехню і корупцію, зробити лідерство та довіру новою культурою, щоб люди, які дають реальний результат, отримували винагороду і можливість зростати далі. Президент поставив чітке завдання – побудувати систему, яка здатна зупинити ворога в небі, просування на землі, посилити асиметричні та кіберудари по ворогу та його економіці, зробити ціну війни для Росії такою, яка вона просто не може потягнути, зупинити ворога силою. Ми повинні почати роботу в інформаційно-когнітивному домені та протидіяти російській пропаганді, зокрема на території самого ворога. Наша стратегія вже привела до того, що в грудні ворог втратив 35 тисяч росіян. Це верифіковані втрати, на кожне ураження є конкретне відео. Ми запустили ринок перехоплювачів, які збивають десятки відсотків усіх шахедів. Вже знищуємо росіян у морі та на їхніх власних аеродромах. Ми першими у світі зробили дроно-штурмові підрозділи, один із яких був ударною силою для нещодавньої деокупації Куп'янська. Штучний інтелект уже став союзником України у війні. Сотні AI рішень працюють на фронті та застосовуються на всіх рівнях військових операцій. Ми рухаємося до повної автономності на полі бою, від машинного зору та аналітики даних до роїв дронів. Наша амбітна мета – зробити Україну першою країною в світі, яка зможе прогнозувати та нейтралізувати ворожі атаки за допомогою штучного інтелекту. І багато іншого, про що не можемо сьогодні говорити публічно. Вирішення питання ефективної організації дасть нам змогу на 100% використати технологічний талант українців та досягнути всіх поставлених цілей війни. Ми зобов'язані перемагати ворога в кожному технологічному циклі, бути 1 на 2, на 10 кроків попереду, щоб зберігати життя наших воїнів і знищувати противника максимально ефективно. Більше роботів – менше втрат, більше технологій – менше загиблих. Життя українських героїв – найвища цінність. Ми не маємо права на рішення, які коштують життів наших героїв. Потрібно швидко, раз і назавжди змінити систему підготовки українських військовослужбовців. Якісна підготовка – це зменшення втрат і зростання ефективності. Не можна ігнорувати проблему ТЦК.
Після комплексного аудиту ми запропонуємо системне рішення, щоб вирішити накопичені роками проблеми і при цьому зберегти обороноздатність нашої країни. Усе має базуватися на даних, це мій пріоритет. Ми будемо вимірювати ефективність усього. Ми повинні масштабувати сильних і допомагати зростати тим, хто до цього реально готовий і працює на результат. Доступ до можливостей розвитку має бути рівним для всіх. Тому одним із перших рішень на посаді міністра оборони стане забезпечення базового рівня укомплектування бригад дронами, якого точно не вистачає. Це підвищить прогнозованість і якість планування. Сьогодні топ-50 із 400 загалом юнітів, які займаються дронами, забезпечують 70% уражень ворога. Уявіть потенціал сил оборони, якщо ми допоможемо решті 350 вирости. На власному прикладі взаємодії та спільних проєктів з Мадяром, К2, Білецьким, Оболенським, Флінтом, Ахіллесом, Феніксом, Рарогом, Хмарою, Перуном, Німезісом, Редісом та багатьма іншими неймовірними військовими ми побачили приклад справжнього лідерства. Сильний командир взводу має стати командиром роти, роти батальйону, батальйони бригади, бригади корпусу. Ми будемо оцінювати лідерство за реальними даними і результатами, а не за посадами. Ми високо цінуємо співпрацю з міжнародними партнерами і будемо поглиблювати взаємодію. Президент особливо зробив історичну роботу із залучення міжнародних ресурсів. Наше завдання – використати їх максимально ефективно. У цьому році ми ставимо ціль збільшити обсяги міжнародної військової допомоги, побудувати реальні відносини, щоб кожна гривня допомоги була чітко спрямована на результат. Інтеграція партнерів, зокрема їх наукового та дослідницького потенціалу, зробить нашу систему оборони сильнішою, водночас посилюючи їхні оборонні спроможності. Довіра – наша головна валюта і взаємодії з партнерами, суспільством і військовими. Тому антикорупція – фундамент нового Міністерства оборони. Сьогодні той, хто краде на війні – наш ворог. Ми виведемо розвиток українського ВПК на новий рівень. Defense Tech стане ключовою індустрією України на світових ринках і драйвером економічного зростання нашої держави. Нам ще треба зробити домашню роботу, щоб створити власні системи ППО, свій артпостріл з лазерним наведенням. Це дасть змогу артилерії працювати точніше, швидше та ефективніше, зменшуючи ризики для наших військових. І це завдання від президента. За час повномасштабної війни в Україні підприємці розвинули з нуля топові військові компанії. Дякую кожному, хто змінив траєкторію свого бізнесу і поставив усе на захист нашої незалежності. Ми переконалися, якщо дати українцям свободу та рівні правила гри, вони роблять неможливе. Наше завдання – залучити максимальну кількість підприємців до оборонного виробництва. Більше конкуренції, вища якість і доступніша ціна.
Лише чітко рахуючи і дотримуючись математики війни, ми зможемо обійти ворога завдяки асиметрії та ефективності. Найближчим часом ми зробимо глибокий аудит Міноборони та Збройних сил України, щоб знайти додаткові можливості для покращення фінансового і соціального рівня забезпечення військовослужбовців. Не всі плани я можу озвучувати публічно, але Комітет з питань національної безпеки ознайомлений з усіма деталями. У нас є чітка візія та цілі оборони, які погоджені з Верховним Головнокомандувачем Президентом України. Усі, хто допомагатиме досягати цілей війни, отримають необхідні ресурси для руху вперед. Хто не впорається, покине систему. Системі оборони потрібні реальні видимі зміни, які відчуваються на рівні особового складу.